Усім великий привіт! Мене звати Таня. Ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячено в'язанню спицями та гачком. Доволі довго не виходили відео. Я, як так сказати, трохи засумувала за тим, що в мене немає можливості зняти, то я на роботі працюю, то вдома немає світла. І, ну, так сталося, як сталося, так, я не буду довго поглиблюватися в цю тему, тому що всі в Україні знають, що у нас вимикають світло почасово, і тому так складається, що <clears throat> коли є світло, я на роботі або готуюся до роботи. Коли немає світла, я знаходжуся вдома. Я вибачаюся за якість картинки, тому що в мене світло падає з вікна, так, але, ну, це не те світло і не знаю, не дуже мені це до вподоби. Я не знаю, ліхтарик я не маю можливості зараз включити, ну, якось так, тому прошу вибачення за таку неякісну картинку. Пройшло доволі чимало часу з того моменту, як я виклала свій вступ в свій же марафон «Зимова скринька бажань». У мене там доволі такі амбіціозні плани були, і, ну, потихеньку я їх виконую. Це не означає, якщо я не знімаю відео, то я не в'яжу. Так, я в'яжу, але, ну, зі швидкістю черепашки, тому що, на жаль, часу обмаль і не завжди виходить так, як мені хочеться. Я взяла з собою блокнотик. Це, ну, наразі невід'ємна моя річ, тому що я його веду, я намагаюся конспектувати, писати все те, що мені хочеться, деякі проекти, які б я хотіла зв'язати. І також я ну, роблю такі невеличкі підсумки, ставлю собі цілі і, ну, намагаюся, як це виходить, в мене їх досягти. Я хочу подякувати Оксанці Левчук за те, що вона в'яже зі мною в цьому марафоні «Зимова скринька бажань». Так, відео повинні були виходити в певних числах, але, ну, але то але. Я не буду довго, ще раз повторюся, поглиблюватися. Так, що в <clears throat> мене було по моїм По моєму марафону. Так, відкриваю я свою сторінку по марафончику. Так, в мене тут, ну, ясна річ, що я пропустила доволі чимало звітів. Я їх пропустила два, але, ну, на 23.01, хоча відео вийде раніше, сьогодні 19 мене січня. І тому дадуть світло, я змонтую, або вже 20-го, 21-го ви його це відео побачите. У мене наразі купа-купа процесів, є декілька готових робіт, але про все по порядку. На наступній сторінці я ось відкриваю, це ті речі, які б я хотіла зв'язати. Якщо можна помітити, я обводила ті речі, які в мене або вже розпочаті, або готові, і до чого ще повинна трошки підтягнути свої, як то кажуть, хвостики, для того, щоб хоча б розпочати. <clears throat> Тому що я розумію, що з тим обмеженим часом, який в мене є, в мене не вийде кожну неділю робити якісь готові роботи, тим паче вони не маленькі. І на сьогоднішній день в мене такі процеси. Давайте розпочнемо. Мої процеси, які в мене вже розпочаті, в мене є невеличке замовлення, але, ну, хочу сказати, дедалі, ну, таке воно трохи складненьке в тому плані, що там візерунок, там темна-темна пряжа, і, ну, як можу, так я його і пов'язую, але це буде трошечки згодом. Поїхали по моїм процесам. Я розпочала на певному етапі, у мене зараз горловина для светра <laughs> з високою горловиною. Це я в'яжу молодшому сину, тому що, ну, в принципі, якщо я не встигну його зв'язати у січні, я його, ну, принаймні, буду намагатися добити в лютому. Тим паче, що там піде весна і вже в курточці буде прохолодно, жарко ходити, а в такій тепленькій кофтині буде самий раз. Пряжа у мене Alize Lana Gold Batik Design на 51% акрилу, 49% вовни. Ось такі в неї рекомендації, якщо вам буде видно, я думаю, все видно, не дуже воно засвічує, тому якось так. І кому цікаво колір 45 74. Ця пряжа в мене в запасиках давно, я в'язала сину шапочку, але він трошечки виріс, і тому в мене залишилося 4 повноцінних моточки і там невеличкий залишок, тому я думаю, на дитину років 5 мені вистачить, ще й може залишитися, тим паче, що йому 5 усього в березні буде, тому я думаю, буде доволі нормально. Не знаю, все як звичайно буде, в мене буде реглан зверху, я не хочу нічого придумувати, вигадувати, тому що мені простіше розпочати і в'язати по кругу навіть на роботі, тому що не завжди вдома є можливість. На 100 грамів 240 метрів. На роботі також не завжди можливість є в'язати, але, чесно кажучи, я стараюся, я намагаюся, тому якось так. Наступна мій процес, я не показуватиму, як я їх розпочинала, тому що я вже не згадаю. Мені, знаєте, як ото кажуть, стрельнуло в голову, а я розпочну і розпочинала. Так, це річ, напевно, її зв'язала будь-яка в'язальниця, це майбутня павутинка, колір зелений, такий він навіть, я б сказала, хвойний. Ну, бачите, світла немає, тому воно поганенько передається, але я думаю, ви мене вибачите. Так, ось така в мене павутинка. Я вирішила зв'язати, спробувати, мені захотілося. Пряжу я купувала в Оксанки Левчук. Це ось така бобінка. І я їй написала, кажу, я хочу щось зробити по типу павутинки. Вона сказала, що мені повинно цього вистачити. І я думаю, вистачить з головою. Але, ну, ось так. Це звичайна напівшерсть, напіввовна, я не знаю, <clears throat> точніше, я не пам'ятаю ні метражу, ні нічого з цієї пряжі. Мені Оксанка написала, що в мене є 200 грамів, забереш, кажу, ну, звичайно, заберу, тому якось так. Так, вона трохи відрізняється, але це не смертельно. Я не знаю, якщо це рідна наклеєчка до цього конусу, то значить воно виглядає ось так, і назва, і все. Тому я думаю, ви знаєте, доволі непогана, я навіть не сказала б непогана, чудова пряжа в Оксанки Левчук. Якщо ви ще не знайомі, я залишу посилання і ласкаво прошу до неї до магазинчику, в неї доволі такий цікавий-цікавий вибір. І завжди-завжди з'являється щось новеньке. Ну, маркерочки мої, звичайно. Тому якось так. Це другий процес, який в мене є. Я не буду вам показувати ті процеси, які в мене вже були до сьогоднішнього дня, тому що там шкарпетки, недов'язані рукавички і хустинка гачком. Тому, ну, я не бачу сенсу показувати одно й те саме. Так, наступний проект. Це я вирішила повторити, зараз трошки, можливо, так буде краще. Я вирішила повторити візерунок. Я в'язала таким візерунком свій топ-апельсинку. І чомусь, коли я отримала ось цю пряжу, це також бобінна пряжа, тут на 100 грамів 800 метрів. Цю пряжу я також купувала в Оксанки. Мені вона дуже сподобалася. Ви знаєте, коли я вибирала, ну, був такий колір, ну, як кемел, не знаю, щось таке кофейне, ну, не знаю, я не знаю, як пояснити, але мені воно сподобалося, пряжа на картинки, і я вирішила, чом би ні. Там в Оксанки був залишок, кажу, давай я заберу. Вона каже, що не вистачить на великий виріб, але, ну, я в'яжу, то поки мене все влаштовує, і це тільки перший такий в мене пухляшечок. Тому, коли я отримала цю пряжу, я розпочала в'язати ось такий джемперочок з ромбами. Він буде тепленький, він попереться і все буде файно. Я набирала все так само, як в своєму топові апельсинка. Можливо, він буде трошечки оверсайз, хоча навряд чи мені здається, тому що я також думала і за топ апельсинку, але там все, ну, доволі шикарно вийшло. І мені він дуже подобається. Фото вже буде, коли буде, ну, погода, та погода, на яку можна вийти в цьому топі і сфотографуватися. Я багато вже фото вам завинила, але я думаю, ви мені пробачите і почекаєте. Так, ось так. Тут доволі все банально просто, звичайні ромби, все по кругу, знизу до гори. Я тут таку купу маркерочків вставила, але мені подобається. В принципі, це буде такий якийсь відлік від того, що на якому в мене що етапі, я потім розставлю знову маркерочки, і ми просто з вами будемо дивитися мої просування. Я дуже щиро сподіваюся на те, що в мене вийде викладати відео хоча б раз у неділю, але Це такі фактори, які від мене, ну, на жаль, не залежать. Я все, що в моїх силах, що я можу робити, я, звичайно, роблю, це я в'яжу, тому, ну, якось так. Так, це один із процесів. Наступний процес, це також мені, по суті, я розпочала всі проекти, ну, для себе, тому що це в мене вже третій проект, який я в'яжу для себе. Це також ниточка, яку я купувала в Оксанки, це чиста 100% шерсть, ну, вона не біла, вона така молочна. Ну, не знаю, мені захотілося, мені подобається, тому я в'яжу. Петлі в мене тут кривенькі, як ото кривенька качечка, але я знаю, що після прання все буде класно. Я вже відділила рукавчики і в'яжу до низу спицями 3. Спиці в мене, якщо я не помиляюся, так, ні, це не це, це я в'яжу оцей светрик я в'яжу на спицях 4 мм, а це, якщо я не помиляюся, 3,5. Так, зараз. Ні, це я в'яжу на четвірочки. Ця кофтина в'яжеться на четвірочки. Так, і в'яжу. Ну, в принципі, мені залишилося вигнати довжину рукава, і кофтина готова. Я думаю, що на морози буде нормально. Тому, ну, як можу, так в'яжу. Це, ну, взагалі, цей светр класний тим, що його можна в'язати навіть під лампою. У мене є лампа, але вона, якщо в'язати темні речі під нею, ну, дуже, дуже, дуже болять очі. І таке відчуття, як наче, я не знаю, якась пилинка перед очима стоїть, плівочка, то, ну, дуже важко. А цей проект, це взагалі пісня. Я в'язала під цією лампою, то, ну, я скажу, що в принципі доволі непогано. Так, наступним проектом, яким я хочу, я забула, у мене ще ж один проект, який я в'яжу саме для себе. У мене цей рік розпочався з того, що я не розпочинала купу-купу проєктів саме для себе. Попереджаю зразу, ниточка темна, і я не знаю, чи ви там щось в ньому побачите. Це ось такий, не видно нічогісінько. Ну, я спробую зробити досйомку і показати це на ну, біля вікна, щоб видно було, да, добре. Це такий джемпер. Ну, по-перше, в'яжеться він у мене погоном. Я вирішила ризикнути і зв'язати собі на дорослу людину. Я погоном в'язала для сина. І я, в принципі, дуже задоволена була тим, що в мене вийшло, тому що сіло воно на дитину дуже класно, і, ну, я задоволена цією роботою. І коли цим візерунком я схопила натхнення у Вікторії Онофрійчук, якщо я правильно сказала. <laughs> В'яжем на відмінно. Канал її називається, я також залишу посиланнячко, прийдіть, познайомтеся з дівчиною. Це дівчина з України, але наразі вона знаходиться не в Україні, тому що її рідне місто, ну, я думаю, ви всі зрозуміли. Вона в'язала собі круглу кокетку і таким візерунком вона пустила собі резиночку. І мені сподобалось те, що в неї вийшло, і щоб не ризикувати на в'язання саме великої спочатку речі, я цей візерунок пустила по низу плаття свого purple, так, фіолетового. І мені сподобалось, що вийшло, недовго думаючи, я набрала горловинку, я розподілила візерунок і розпочала в'язати. Ну, не видно нічого, я зроблю досйомочку і ви подивитеся. І, ну, ось так, мені доволі дуже подобається. Пряжа в мене ось така. Її також, на жаль, не видно, цю хоч трохи видно. Це Alize Angora Gold Simli. В мене цієї пряжі 4 моточки є. Це один із них. Тому мені, я думаю, вистачить поза глаза. А це бобінна пряжа, яку я купувала в Оксанки. І я хочу сказати, що, ну, я дуже задоволена знайомством з цією пряжею, тому що, ну, вона дійсно шикарнюча, вона класна, і я не перестану співати їй оди, тому що, ну, вона дійсно класна. З тієї пряжі, бобіна, якою я в'язала, то я хочу сказати, я приберу, щоб кадр не такий був темний, то я хочу сказати, що, ну, не досить я була задоволена нею, але Ця пряжа мене покорила на всі 100%. Так, наступним проєктом, як я попереджала, що буде дуже-дуже багато процесів у мене. Я розпроцесилась, хоча я в одному з відео я казала, що я не буду багато починати, 1, 2, максимум 3, але ні, ну я не можу по-іншому. Тим паче, що якщо воно хочеться і картинка стоїть перед очима, то чому би і ні. Наступним проєктом, який я вам зараз покажу, це светр з високою горловиною для сина. Ой, для сина, для чоловіка. Бо я хочу зробити family look, якщо мені, звичайно, вистачить пряжі, а можливо, в Оксанки вона ще з'явиться. Це пряжа, ну, взагалі шкарпеткова. Тобто я безпосередньо брала ось таку бобіну, тут 800 грамів, але я думаю, мені вистачить і на чоловіка, і для старшого сина, тому подивимося. Якщо я все, ну, етикеточка, якщо рідна, то ви можете побачити, що це за пряжа, так? Але насамперед вона була заявлена як шкарпеткова. Я взяла собі кілограм, я взяла окремо 800 грам в бобінки і 200 грам, ну, на шкарпетки. Я б не змогла пройти повз, щоб не взяти цю пряжу на шкарпеточки. І я розпочала з чоловікові в'язати светра з подвійною горловиною, тому що ті светри, які в нього були, в нього наразі залишився один, тому що один він носить вдома, а один він одягає на роботу. Тому сказав, мені потрібен светр. Тому я потихеньку-потихеньку ковиряю. Ну, ви самі розумієте, коли немає достатнього освітлення, то це, ну, трошки проблематично, але нічого. Я думаю, ми впораємося і все буде у нас файно. Так, дивлюся. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 проєктів, які я вам вже показала. Тобто це все. Це всі плечові вироби, які я розпочала для, ну, в принципі, все для себе, одна для чоловіка і один проект для молодшого сина. Зараз хочу показати вам своє замовлення, яке я, ну, ковиряю, звичайно, <clears throat> не так багато, але я потихеньку. Пряжа також чорна, не знаю, що вам видно буде чи ні. Ось таке. Ну, Не видно нічого, я розповім трошки, а потім ви побачите все. Це в мене гольфи. В мене замовила напарниця зв'язати їй височенькі гольфи з візерунком. Візерунок ми вибрали. Візерунок виглядає, я зараз покажу, але щоб не було видно схему. Не знаю, чи вам щось тут буде видно. Ось такий візеруночок. І я це зробила. Я показувала, напарниця вже все це бачила, вона дуже-дуже задоволена. Залишається дов'язувати, доводити до розуму і все. Але, ну, самі розумієте, пряжа темна і погано все видно. Не знаю, не видно вам тут нічого. Ну, буде така невеличка дозйомочка. Так, що ще в мене? І давайте по готовим роботам. У мене їх небагато, але вони в мене є. І це такі маленькі роботи. Це мої аксесуари, тобто навіть не мої, а аксесуари для моїх малих. Перший мене я писала комплект для старшого сина, для молодшого і для доньки. Так, перше, воно ще не по... Ну, нічого зовсім не видно, не знаю, що робити, але в мене готовий комплект для молодшого сина. Він ще в мене не пратий, тому я його завершила і положила. Ці такі невеличкі рукавички маленькі. Так, ось так, шапочка і манішечка. Все це повинно попратися і віддатися на користування. І зв'язана в мене ще шапочка ось така. Це в мене тут бобінна пряжа і ось така, зараз покажу. Так, ось. Це бобінна пряжа, яку я купувала в Оксанки, але я коли в'язала зразочок, там було дві ниточки, в дві ниточки зразочок зв'язаний, і він трошки його покосило в бік. Тому мені Оксанка написала, що потрібно якийсь підмотик взяти для того, щоб воно не косило. І я, недовго думаючи, взяла, в мене є отака пряжа Alize Angora Gold Simli, отакого гарненького-гарненького кольору. Воно буде, у мене такої пряжі два моточки, ось один і ще один ціленький. Тому, я думаю, мені вистачить, ще й залишиться на комплектик. Я думаю, буде класно. Він такий нарядний, гарненький, яскравий, так, весь блистить, ну, в общем, все-все класно. Також він ще не пратий, і тому якось так. І зв'язана в мене варіжка, рукавичка ось така.
Ось така рукавичка. Трансформер. У мене залишилося ще один і висить в мене боржочок по майстер-класу, але я не знаю, чи доречний він зараз буде, чи ні. І як мені, ну, я буду дивитися по часу. Нічого я тут, як бачите, не робила, не додавала, тому що, ну, ниточка гарна виглядає і без усіляких візерунків. Тому ось так пролетів мій в'язальний, ну, місяць, напевно. Ось таке в мене в'язаннячко було за цей період, коли ми з вами не бачились, тому я буду потихеньку виправлятися, але я не хочу давати обіцянок для того, щоб, ну, а вдруг не вийде, і, ну, таке, так, я пообіцяю, і нічого в мене з цього не вийде. Тому буду по мірі можливості знімати, ну, в'язати так само, тому що, ну, не завжди в мене <laughs> виходить це діло робити. Тому якось так, я вам показала всі свої купу-купу проєктів, які я розпочала, і я, чесно кажучи, я дуже задоволена тим, що я порозпочинала, тому що, ну, це речі такі, що вони мені були потрібні, і, ну, вони наразі є актуальними для носіння, для мого гардеробу, так, тому що це не означає, що я зв'яжу і воно буде лежати в гардеробі. Ні, звичайно, буду їх носити, тому якось так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пальчики догори, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Наразі я з вами буду прощатися. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, що все буде добре, ми вистоїмо і все буде у нас, ну, буде файно і краще, ніж було. Тому до нових зустрічей. Усім па-па!